Окрім У Д Джей дванадцять стінового тіньового, у нас є Д С. Д С – це сепараційний тіньовий шов. Сьогодні дуже модно ставити зі стіни на стелю тіньові шви. Їх роблять чорного чи білого кольору. Бачиш, у нас є два варіанти. Їх довжина три метри. Розмір цього тіньового шва одинадцять на дванадцять міліметрів. І це стикується з У Д, котрий, е, стіновий тіньовий, котрий йде по периметру. Можна об'єднувати з Д С, стикувати.
Угу.
Ну, це дуже круто виглядає. Дизайнери інтер'єрів використовують тіньові шви сьогодні дуже багато, а, в своїх роботах.
Я завжди говорю в кожному відео, що мені, як на мене, то найкраще це коли сантиметровий, тому що тіньовий шов, він має бути не широкий. Там є, є двохсантиметрові, є люди, яким подобається там широкий, два сантиметри або два з половиною з підсвіткою. Моя думка, що тіньовий має бути без ніякої підсвітки, от просто шовчик сантиметровий. Найкраще це коли сантиметр. І біля стіни він виглядає шикарно, і коли як розділяючий теж виглядає круто, гляньте. От вам сантиметр, бачите? А тепер представте, як біля стіни йде сантиметровий. Я в минулих відео показував, як саме виглядає сантиметровий тіньовий по периметру стіни. Це просто круто. І він переходить в такий розділяючий профіль.